Кожен, кожен черенок має корінчики. Тут ще трошки, ну, борода.
Як щітка.
Дивись, як воно росте гарно, так аж.
Аж хочеться садити, так?
Ну,
Дивись. Скільки корінців.
такі гарні корінчики.
Ну, покажи нам майстер-клас.
Беремо рукав. Рукав має з однієї сторони отвір і з другої сторони отвір.
Ну, ти вже навчена на отвори.
Побачите? Засипаємо землю.
Тут же земля набирається на пікування помідорів. Що у нас по температурі? Зручно. двадцять три градуси. Так, подивимося, що у них там робиться по воді. Я цього разу вирішив поставити на воді. Так. Так, тут потрібно долити. Тут потрібно долити. Небагато. Грам по сто. Ось тут бракує. Тут так само бракує. Там на дні десь є сантиметр. Сантиметр води. Ну, я так бачу, всюди потрібно підлити воду. Я вчора не підливав. І воно за два дні пропало. Тут взагалі пів сантиметра. Так, ну що, будемо підливати. Вода з фільтра, з осмосу. Пийте воду, пийте. Щоб у вас корінчики появилися. Так. Ще трошки. І тут подивимося, що робиться. Добре. Межа сантиметр, півтора сантиметра. Від дна. Тут є термометр, щоб я його не намочив. І що? Добре. Тут крайні ще.
На камеру не дуже видно. Ось так. Добре є. Пройшло вже два тижні, як я поставив лозу на укорінення. Появилися листочки. І будемо дивитись, чи там є корінці. Я звідси бачу, що вже є. Так не видно. Потрібно витягувати. Це я роблю на укорінення на воді. Видно корінці. Так, збільшення зробив. Ну нічого, я його зараз буду витягувати. Поруч в мене тут стоїть така краса. Це є виноград сорту Ноа. Ной, Ноа. Я хотів ставити його на укорінення. Він в мене тут стоїть в воді, але знайшовши його назву, так як коли я брав лозу, я не знав назви того винограду. Я подивився його опис. Генетична формула в нього Вітіс ріпарія п'ятдесят процентів на Вітіс лабруска. Ну, колись він був промисловий сорт, а так як Ізабелу заборонили в Європі, я також не хочу його вирощувати. І я його не ставив на укорінення. Буду викидати на шашлик. Зараз ми його візьмемо, переберемо і подивимося, може потрібно ще якісь сорти на... до укорінення ставити. Ну що, йдемо, там буде світліше, більше світла. Подивимося, і місце більше. Тут в мене почала падати температура. Було двадцять три двадцять два градуси, потім стало. І я взяв, накрив ось цю всю площу. Тут вона є вільна, тут можна ще ставити, коли було е, лозу. Я її накрив такою плівкою. Так. І температура відразу виросла. Там буде видно тобі? Видно. двадцять шість градусів є. Отак вона вже є цілий тиждень. двадцять шість, двадцять шість з чимось там є градусів. Вийшли з положення. А цьому вже потрібно ставити світло. Тут вже є бруньки. Листочки вже відкриваються. Що це є? Це, це є цимус.
Йдемо на кухню. Так, тут Леся робить помідорчика, знайшов одного.
Всім доброго дня.
Пікує помідори. Тут ми зробили таку полочку собі, на дворі ще холодно в теплиці. Маємо трошки їх перетримати, поки перейдуть холода. Десь на неділю ще обіцяють мороз. Давай подивимося до того винограду, що тут є. Пішов. Нічого так. Корінчики. Ось такі вони. Тут що є. Так покручу. Видно.
Небагато.
Ну, ті, що є, їх потрібно висадити. Поки ті виростуть, ті вже будуть довгі, а вони зараз є самий раз їх садити. Так, поставимо їх поки що тут. Треба мати бруньки. Бруньки вже є на всі сторони. І землю вже підготували. Купив такий торф. двісті літрів. Додаємо перліт. Тут є перліт. І додаю ще землю з городу, з теплиці. Ось так він вже є перемішаний, готовий. І зволожений. Так що приступаємо, Леся, до роботи. Так. Взагалі-то я ті резинки розрізаю, але мені потрібно буде ще їх використати. Зараз. Так. Ну, ту сторону можна зняти акуратно. Тут бруньок нема. І я відразу поміняю їм воду. Взяв чисту воду з осмосу. Отак. І будемо відбирати ті, які накільчилися корінчики. Не падай. Будемо ставити назад воду їх. Ось так. Немає. Поки що нема.
Тут вже появляється, калюс утворився. Ну його ще зарано ставити, його ще поставити потрібно в кільчеватор. Цей даємо на укорінення. Цей даємо. Вже зачатки є гарні, щоб бруньки не обламати. Та й корінчики, вони дуже є вразливі зараз. Тут вже піде. Ставимо, ні, сюди. Будемо укорінювати його. Цей піде. Цей і цей. Ставимо назад на укорінення. Ось тут корінчик пробивається, а то, що є мало. Біленьке видно. Ті ставимо на укорінення. Так, ще одні подивимося. Там бруньки не видно, є брунька. Треба дуже вважати на неї. Тут нема, все. Є. Зберегли резинки. Цей піде, цей піде. Ось такі вони корінчики. Цей піде. Стартують вже. Цей піде. Виріс в тому місці, де була обрізана брунька. Ось тут ще є. Так. Цей піде. Бачу, що тут дуже багато їх є. Так. Калюс утворився, то ще заскоро. Ну все. Так, відібрали ми черенки з корінцями. І ось так. Наш майстер професіонал.
Я не тільки їсти варю, я ще й землею займаюся.
Ну, покажи нам майстер-клас.
Беремо рукав. Рукав має з однієї сторони отвір і з другої сторони отвір.
Ну, ти вже навчена на отвори.
Побачите? Засипаємо землю.
Низ края не загинаємо. Наложуємо майже десять сантиметрів доверху.
Вставляємо лозу. Акуратно, щоб не відламати ті корінчики, що там є. І загортаємо.
Але не втрамбовуємо землю.
І неповний стаканчик. Отак. Все. Беремо.
Беремо за під низ і ставимо ящик. Притискаємо, щоб не падав нам стакан.
Наступний.
Подай лозу.
Покажи, як ти вставляєш там далеко.
Не дуже. Так, щоб корінці мали місце для проростання.
Корінці догори не ростуть, а корінці ростуть вниз. Тому ми внизу лишаємо багато місця для корінців. За місяць часу вони всі будуть внизу. Його потрібно лозу поставити чим повище.
І знову. Тут в рядок має залізти чотири стаканчики.
Я думаю, п'ять може влізе.
Мені здається, що чотири. Юрій, я тут відро з черенками виложила вже на стіл. Подивись, які корінці. Гарні. Кожен, кожен корінець вже, кожен черенок вже має корінчики. То є виноград Юпітер. З того, якого я робила родзинки. Без кісточок. Кишмиш.
В порівнянні з тим, що я робив в землі, тут корінці інакше появляються. Які вони гарні, коротенькі. І ціла купа їх.
Ну що, я буду розрізати, ні? Кожен, кожен черенок має корінчики. Тут ще трошки.
Як щітка.
Ну, борода. Дивись, як воно росте гарно, так аж.
Аж хочеться садити, так?
Ну,
Дивись. Скільки корінців.
такі гарні корінчики.
Тепер будемо весь час так робити.
Ящики вже готові. Мене не знімай сьогодні, не знімай, не знімай. Каже, ящики вже набили землею, зараз тільки посадимо, насипемо і все.
Цікаво тим способом, як ми зараз ящики набили. І будемо пробувати садити так.
Насипали землі до половини рукава.
Ну, більше. Перейшли за половину.
І будемо ставити черенок і засипати, досипати землею. Раз скоренько. То не треба буде кожен брати в руку, переставляти, закріпляти, щоб не падав. Ось таке в нас буде садження. Продовжуємо садити.
Але дивися, я, я ні одного черенка не зарізав, не робив в ньому бороздинку. Вони самі потріскали і всі корінці повилазили звітом. Ще такого не бачив. Друзі, хто був з нами, поставте нам, будь ласка, вподобайки. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо за перегляд.
До нової зустрічі!